Почему у нас армия такая долго думающая?
Никто не мог предполагать, что FPV-дроны будут представлять такую опасность. Ведь, собственно, они из чего родились-то? Они родились из игрушек для молодых мужиков. Но потом ведь смышленые негодяи додумывались привязывать к ним что-нибудь взрывающееся. Некоторые утверждают, что мы до 50% потерь личного состава несем из-за этих дронов.
Товарищи военные, подскажите, пожалуйста, почему у нас армия такая долго думающая? Вопрос в чем?
То есть
Ведь об этих дронах было известно уже, лет 20 назад. И, конечно,
А что армия сама делает себе дроны, алло? Не зачет, уважаемый.
нет, нет, нет.
Вопрос глупый.
Нет, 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 я не про то имею в виду.
Почему армия Армия должна брать в руки оружие, а думать должны конструкторы, министры и так далее.
Вот, нет, вы меня не поняли мой вопрос.
Вы сказали, почему армия долго думает.
Я про то, что...
Я ответил на ваш вопрос. Это не прерогатива армии.
Ну, я понимаю
Армия берет
армия
то, что все на ходу
руки.
должна...
сочиняется. И во время боевых этих действий. То же самое, те же мангалы прилепили на танки. Еще какая-то там конструкция приступит. Ну, как бы можно наперед это думать.
А есть что-нибудь, а вот что-нибудь от промышленности есть? Армия-то при чем? От промышленности что-нибудь есть?
Так вот, а я про это и говорю.
А чего же вы тогда на армию лепите-то?
Ну, вот, она же на вооружение это все принимает, правильно? То есть есть военная приемка.
Она принимает, но она не делает.
Так вот, принимает на вооружение то, что сделает промышленность.
Блин. Да.
Вы понимаете или нет разницу? Вот к тебе пришел человек с бубликами и говорит, купишь? Вы говорите, не-а, не куплю. Повернулся, ушел. Другой пришел с калачами. О, калач возьму. Так вот, не приходят с калачами.
Ну, так, смотрите, элементарный такой пример. Приходит человек, говорит, я могу сделать там 100 дронов в месяц. А ему с военной говорят, а ты 100 тысяч сможешь сделать? Говорит, нет. Ну, тогда гуляй, Вася, ешь опилки. А, извините меня, на противоположной стороне
Это другая проблема.
Это проблема не
Это уже другая проблема.
в гаражах клепают.
армии.
Не, на другой стороне в гаражах клепают и все покупают.
Да писали мы, ты говорили тысячу раз, что в гаражах делали и так далее. В чем суть вашего второго вопроса, пожалуйста?
Получается, что пришел в армию с рогатиной.
Да нет у меня второго вопроса.
Возьмешь рогатину? На кой она мне хрен нужна? А, не хочешь. Слепой.
Говорили мы, что в гаражах делают. Конечно, эта проблема есть, что сейчас только военно.
Есть. Есть.
И центр создали. Конечно, с опозданием. Тут вы правы.
И со средствами связи, да, опаздывает промышленность.
Едем дальше. Да.
Пане Владиславе, хочемо поговорити з вами про інтерв'ю, яке дав наш <clears throat> очільник Збройних сил Олександр Сирський виданню The Guardian. Чи ви читали це інтерв'ю і що би про нього сказали, як би його охарактеризували?
Моя англійська не настільки досконала, щоб читати його в оригіналі, але певні такі тези з того інтерв'ю, звісно, я бачив.
Що вас найбільше вразило в цьому інтерв'ю?
Вразило розбіжності в цифрах, і вони насправді певною мірою дивують, бо ми всі жили з певним переконанням, що російська армія починала масштабний наступ у лютому 22-го року з 200-тисячним угрупуванням. Генерал Сирський стверджує, що тоді Росія було 100 тисяч. Здається, що або якісь речі не враховано, або, можливо, весь цей час ми перебували в певних ілюзіях. Що ж стосується намірів ворожої армії до кінця року створити угрупування військ на рівні понад до 700 тисяч, то тут я маю так само серйозний скепсис, бо з урахуванням тих втрат, які щомісяця ворожа армія втрачає, назбирати таку кількість особового складу російським емісарам буде вкрай важко. Бо зазвичай російські спроможності щомісяця поставляти до власної армії до 30 тисяч осіб обмежуються. Зараз навіть трохи менше, але тут має йтися про цифри приблизно 70 тисяч щомісячно. Без проведення бодай часткової мобілізації назбирати по всій Росії таку кількість мобіків неможливо. Але головнокомандувач має дещо іншу думку з цього приводу, і вона, як на мене, є певною мірою суперечливою. Так само я досить скептично сприймаю його твердження про те, що ми спроможні звільнити Крим і маємо на це план, бо ми ж пам'ятаємо події 23-го року і наше очікування, мовляв, у вересні ми будемо пити каву на набережній Ялти. Ці заяви тоді досить активно просував очільник військової розвідки нашої країни. Всі ми в ці заяви вірили, не сталося так, як гадалося. Сталося потім і за те велике розчарування, і зараз тішити себе надіями про можливість звільнення Криму і наявність відповідних планів щодо цього, я так само того намагаюся уникати. Чому? Для реалізації цієї місії потрібні надзвичайно масштабні ресурси. Тих ресурсів у нас немає, і в осяжній перспективі ми їх навряд чи отримаємо. Бо, незважаючи на ухвалення відповідного акту щодо передачі нам військово-технічних засобів на суму приблизно 61 мільярд доларів від уряду Сполучених Штатів Америки, транші військово-технічної підтримки не дуже тішить нас. Йдеться про суми, які набагато менші, ніж ті, на які ми розраховували. А зрозуміло, що для реалізації плану щодо звільнення Криму від ворожої окупації потрібна надзвичайно величезна кількість ресурсів.
А якщо говорити про людський ресурс, чи його достатньо? Чому тоді пан Сирський робить такі заяви про Крим?
Важко сказати, чому саме в такий спосіб наш головком вирішив комунікувати з суспільством. Є декілька питань, немає інших поки що джерел інформації, чому саме в такому ключі відбувалося інтерв'ю, чому саме на цьому робив наголос генерал Сирський, але знову ж таки, як то кажуть, час нас розсудить. Наскільки раціональними було твердження генерала Сирського, наскільки вони зможуть трансформуватися в ситуацію на полі бою. Бо те, що ми останнім часом чуємо саме безпосередньо з лінії бойового зіткнення, це досить тривожні звістки.
А як би ви от про тривожні звістки, що би ви сказали про те, що зараз відбувається на фронті? Ми бачимо просування росіян.
Є криза дуже серйозна. У нас надзвичайно складна ситуація на сході нашої держави. Звісно, Покровський, Часовоярський напрямки, надзвичайно складна ситуація. Курахова, як бачимо, за останні кілька діб ворог там активізував свої дії. Напрямок на Куп'янськ, так само ворог трансформував свою чисельну перевагу в територіальні здобутки, причому він отримав змогу просуватися там, де рік тому назад отримав серйозного ляпаса і був змушений відступити. Звісно, з тривогою я дивлюсь на пожвавлену ситуацію на півночі Харківщини. Це ж очевидно, що ворог провів певні трансформації своїх сил та засобів, підтягнув додаткові резерви та ресурси і намагається знов наступати і в районі Вовчанська, і в напрямку на Липці. Віталій Саранцев, новий речник АТО Харків, інформує нас про те, що ворог веде активні бойові дії на цій ділянці фронту.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.